Вітаю! Сьогодні робимо заготовку на мою улюблену першу страву. Причому вона стала улюбленою, коли я стала робити саме заготовку, а не варила його свіжим. Чим мені подобається цей рецепт? Що він швидкий і не треба нічого не пережарювати, нічого. А якщо ще маєш помічника якогось, блендер, то взагалі швидко. Дивіться, я буду все казати на одну порцію, але я роблю одразу двійну порцію. В тому році я зробила 3 порції, але ми все повністю з'їли. На порцію це буде десь 6 півлітрових баночок. Що ми саме перше робимо? Перловочка. Ми її промиваємо і заливаємо, хай вона стоїть, поки ми будемо очищати овочі. Перловочки 250 грам. Повторюю, у мене тут все на дві порції. Потім очищаємо моркву і огірочки. Я такою роблю овочі різкою, бо вона знімає тоненько, гарно. І чому огірки знімаю? Тому що шкірочка, коли вариться, от що мені не подобався той розсольник, коли тер огірок, і ота та шкірка, ну, в общем, я знімаю шкірку. Тому моркви пів кіло, огірка 1,5 кілограма. Моркву ми будемо натирати. Ось я натираю блендер у мене на таку крупну терочку. Огірочок ми нарізаємо кубиком, ну, звісно, що вже невеличким таким, щоб було гарненько. Потім помідорів кілограм. Я взбиваю на блендері, тому ця шкірочка не відчувається, тим паче помідорчики домашні, і воно не відчувається шкірочки. Сюди ми можемо брати помідорчики якісь, бачите, погані, я пообрізала. Ну, ви зрозуміли, не то, що погані, а такі, які не годяться на закриту баночку. Огірки теж любі, перерощі можна. Єдине, що якщо дуже перерощі, ту серединку вибрати. Ну, різні. От, помідорів кілограм я теж на блендер. І цибулю теж я на блендер. Получається такий невеличкий кубик-трикутник, я б сказала. От, цибулі теж пів кілограма, як морквочки. Все це я зараз роблю, щось нарізаю, щось перебиваю в блендер. І все це ми в одну кастрюлю чи миску, що у вас є, скидуємо, далі покажу.
Так, все я зложила в одну таку велику миску. Що ми додаємо на одну порцію? 1 столову ложку солі, 2 столових ложки цукру, води 250 мл і олії 60 мл. Все це ми гарненько змішуємо, ставимо на вогонь і від закипання варимо 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, <clears throat> ми варили, помішуючи, звісно. Бачите, скільки рідини, який він гарний, а смачнючий помідорчик тут. Ну, добре. Рецепт дуже добрий. Тепер ми додаємо 100 мл оцту і проварюємо 10 хвилин. І по баночкам закручуємо і обов'язково накриваємо. Потім, коли вистинуть вони, то можна і в кладовку, і в погріб. Все, варимо ще 10 хвилин. От і все. Готові наші заготовочка, розсольник на зиму. Такі яскраві гарні баночки. І аромат стоїть надзвичайний. Вийшло, дивіться, в мене дві порції 7, і тут майже 7. Але я зварю під капронову кришечку накрила, поставлю в холодильничок, зварю розсольник. Тепер баночки я закутаю і до охолодження, а потім поставлю в погріб, хоча можна і зберігати і в кладовці. Ось. Тому дуже швидкий, дуже гарний рецепт, тому що відварили ми бульйончик, кинули картопельку і баночку цієї заготовки, і все, і розсольник смачнючий, повірте, це не такий, як просто зробиш пережарку, воно, як то кажуть, ці всі овочі між собою дружаться, <laughs> товаришують, як це то кажуть. От, і він виходить, ну, просто смачний. Я ж кажу, я готувала 3 порції і всі ми використали. Тому дякую всім за увагу і до зустрічі!